Ану, давай сюди. Давай, давай, швиденько. О, біжи. Ах ти гля. Ой. Ой, щось мені здається, що це плаття ховає мою фігуру. Марфа, Марфа, ходи сюди. А ну скажи мені, як тобі моя фігура в новому платті, а?
Навіщо вам скільки платів?
Що ти розумієш, село? Я сьогодні до Оленки на день народження йду. Там знаєш, які кавалери будуть. Та не йти ж мені в тому старому.
Ви ще й тих не одягали.
Ай, ти краще скажи ось, як тобі моя фігура, га?
Де?
Що де? Що де?
Фігура де?
Та дай село, село, господи, не розуміє нічого. О! Ой. Боже, Боже. Всі люди як люди, а я така красива. Що ж страшно? Мені б оце жениха пристойного, гарного. І що за кавалери пішли, га? Таку красу не помічаю. Ах, де ж ти, моє ляму? В серці томная турбота і душевная печаль. Я чекаю знов чого-то, і чого-то мені жаль. Чого-то, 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 і чого-то мені жаль. Як же хочеться влюбиться, де ж кохання, де ж ти є? Буду день і ніч молиться, щоб знайшло скоріш мене. Щоб знайшло, щоб знайшло, щоб знайшло, щоб знайшло, щоб знайшло скоріш мене.
Знову свої плаття по дому розвісила, а? Скоро вже не буде де сісти. Скільки я їй платів купила.
Скільки пудри, скільки помади, господи, скільки грошей перевела і все дарма. Так і зістариться в дівках. Ну як же ж мені це все набридло? Ну, господи, та пошли ж ти мені зятя. Ну хоча б такого малесенького, ну такого страшнесенького, ну самого паршивесенького, та аби щось було, а не бідного.
О, маменька, що це ви тут таке робите, з ким балакаєте?
Та обручку загубила та шукала.
А, ви краще скажіть, ви не бачили, де моє намисто?
Ага. А навіщо воно тобі?
А, я сьогодні до Оленки на день народження йду.
О, а хто ж там буде?
О, хто буде, там багато хто буде. Ні. Василь Петрович буде, Орест Павлович і студент той такий молодий, красивий Олександр.
Ну?
Не пам'ятаю, як його по батькові.
А наш сусід Панас Спиридонович буде?
Та може й буде, я там знаю.
Ой, оце б мені такого зятя, як Панас Спиридонович.
Мама, от ви знов за своє.
А? Да?
Та він в мою сторону геть же ж і не подивиться.
І що?
І що, і що? Я старша за нього, о, аж на 8 років.
Ага. Та ти мені оце скажи, ти коли заміж вийдеш, так і зістаришся в дівках.
І що тепер робить, як не сватає ніхто? Он, Оленка, яка страшненька, а пан Ломов з неї очей не зводить.
Страшна, страшна, це тобі саме краще.
А Уляна товста, патла, а хлопці то за неї б'ються.
Ой, патлата, ну так.
Чому? А Ліска?
Ой, мимра, мимра.
Мимра, мимра. Шершеля фо, шершеля фо.
Так. Фу! Дивись, яка ти мене красива.
Жаба! Ма! Ма, у мене ж усе на місці. Ой, ой, краще подивіться, як я сьогодні танцюватиму. Ой, та всі кавалери будуть мої.
Ой, так.
Я така.
Та я хіба ж я тебе того вчила? Подивись, як треба.
А, Боже, маменька, ви абсолютно нічого не розумієте в теперішніх танцях.
Та дівчина має бути лагідною, сором'язливою, а ти оце лясь, брясь, ото тебе й кавалери жахаються.
Ой, маменька, не дорікайте, бо я ж вся у вас вдалася.
Ой. Ага, да, то все твій сварливий характер. Ти як не лаєшся, то кусаєшся.
Ой, знаєте що?
Значить, не народився ще мій принц, ясно вам, да?
Да.
Де мої туфлі?
Ой, чекай свої.
Де мої туфлі?
Пане Спиридонович, який сюрприз! Як поживаєте?
Живемо помаленьку.
Ой.
Спасибі, Марія Степанівна.
Пане Спиридонович, ви сьогодні такі гарні, нарядні, во фракі, ще й з квітами. Ой, сідайте, пане Спиридонович, сідайте.
Бачите, в чому річ?
Ага. Да, може, чаю?
Ні, дякую.
Ага.
Я так хвилююсь.
Ага.
Я прийшов, я так хвилююсь.
Кажіть.
Тільки ви мені можете допомогти.
Ой, кажіть, кажіть.
Зараз, зараз скажу.
Ага.
Я прийшов, ой, страшно.
Ой, пане Спиридонович, ви оце прийшли. Ну кажіть уже, не розмазуйте, а то.
Я прийшов просити руки вашої доньки, Анфіси Петрівни.
Ой, пана Спиридонович, господи, почув же ж ти мої молитви. Ну ще раз скажіть, бо я щось не почула.
Я прийшов просити.
Пана Спиридонович, Любчику, ой.
Що ви робите? Не цілуйте мене, ви ж мене задавите.
Пане Спиридонович, я завжди мріяла про такого зятя, як ви.
Що з вами?
Ой, що я оце розгубилася? Стою, як ота гусиня. Піду Анфісу покличу.
Стійте, Марія Степанівна.
Ага, да.
Як ви гадаєте, вона мені дасть? Згодна.
Пана Спиридонович, ну такому красу, такому паничу, та щоб відмовила. Ой, закохана як кішка. Зараз позву. Такий сюрприз, такий сюрприз.
Боже, я весь тремтю. Головне, треба зважитись. Бо як довго чекати чи думати про якийсь ідеал, можна й зовсім не женитись. А Анфіса Петрівна не дурна, образована. Та чого ж мені ще треба? Ну нічого, що трошки старіша, не варити ж я її буду. А не женитись мені не можна. По-перше, года йдуть. По-друге, мені ж потрібне правильне регулярне життя. У мене ж постійні серцебієння, нога, плече смикається. Та й взагалі, нерви і поганий сон. Як ляжу спати, як почну засипати, а в боку смик, я вскакую, походжу, походжу і знову лягаю, а в боку смик, і так раз 20. Ужас! А як женюся, може й нерви пройдуть.
О, це ви? А мамінька каже, йди там, купець за товаром прийшов. Добрий день, пане Спиридонович.
Добрий день.
Щось ви так довго до нас не заходили. Проходьте, сідайте, може, чаю.
Ні, дякую, я вже кушав.
О, а що це ви сьогодні такий нарядний, во фракі? Ви що, теж до Оленки на день народження йдете, так? А?
Бачите, у чому річ? Я прийшов просити, щоб ви вислухали мене. Може, ви здивуєтесь або навіть образитесь, але я...
Та господи, кажіть швидше, бо я ж поспішаю. Я слухаю. Ага, кажіть, кажіть.
Дорога Анфіса Петрівна, я з самого дитинства знаю ваше сімейство.
Ага. А, кажіть, кажіть.
І моя покійна матушка, і мій батько були завжди в дружних відносинах з вашою матушкою і вашим покійним батьком, царство йому небесне.
Ага. Да.
А також моя земля знаходиться поруч з вашою. Мої козячі лужки поряд з вашим ставком.
Підождіть, Панас Спиридонович, я вас переб'ю, ви кажете, ваші козі лужки. Заради Бога, та чого ж це вони ваші?
Мої.
Ге, ну, а ще, вони наші, а не ваші.
Ні, дорога Анфіса Петрівна, вони мої.
Підождіть, та чого ж це вони ваші?
Та як чого? Я говорю про ті лужки, які знаходяться коло вашого ставка.
Ну да, так вони ж наші.
Та ні, ви помиляєтесь, вони мої.
Підождіть, та коли ж це вони стали вашими, га?
Та я скільки пам'ятаю, вони завжди були наші.
Ну, це вже вибачте.
Та в мене і бумаги є, а із бумаг видно. Да, це правда, що козячі лужки колись були спорними, а зараз вони мої, і спорити тут немає чого. Бабушка моєї матушки віддала цю землю в користування селянам бабушки вашої матушки. Селяни робили для неї горшки, користувались цією землею понад 40 років. Ну і звикли як до своєї. Але потім...
І мій дід, і мій батько користувалися землею аж до болота. Значить, лужки наші.
Та я вам бумаги покажу, документи.
Ні, ну ви мене вже просто дратуєте. Сюрприз який? Користувалися землею 300 років і тут нам заявляють, що земля не наша. Я просто вухам своїм не вірю. Панас Спиридонович, мені не треба ті лужки, їх там якихось 5 гектарів, але я не терплю брехні.
Та послухайте, бабушка моєї матушки.
Ой-ой-ой, мамочка, папочка, ой, лужки наші і все.
Мої.
Та ви хоч 5 фраків надіньте, хоч 2 дні мені доказуйте, лужки наші.
Якщо хочете, я вам їх подарую.
О, та я сама вам їх можу подарувати. І як же ж вам оце не соромно, Панас Спиридонович, га? Ми ж до вас відносились як до хороших сусідів, а ви з нами як з циганами. Мені мою ж землю даруєте. Та я сьогодні ж зашлю туди косарів.
Що?
Не смійте!
О, не кричіть, будь ласка, на мене, будете кричати в себе вдома.
Якби не моє серцебієння, я з вами інакше поговорив. Лужки мої.
Наші!
Мої.
Наші!
Та що ж це за крики?
Мої.
Що таке?
Маман, поясніть, будь ласка, цьому панові, кому належать козі лужки?
Ага.
Нам чи йому?
Та звичайно, що лужки наші.
Ага.
Марія Степанівна, звідки ж вони ваші? Бабушка моєї матушки віддала цю землю в користування селянам бабушки вашої матушки за те, що вони робили для неї горшки. Селяни користувались землею понад 40 років, ну і звикли як до своєї.
Ви забуваєтесь, Панас Спиридонович, що саме селяни не заплатили борг моєї матушки, і земля наша, наша.
То я вам докажу, що земля моя.
Та не докажете.
То я краще мужикам подарую, ніж вам.
Та яке ви маєте право?
Та ви не сусіди, ви узурпатори, ось.
Маман, сьогодні ж зайшли туди косарі, бо земля наша, наша, і я її не остоплю.
Косарів! Косарів!
Можете подавати на мене в суд, але у вас весь рід був сварливий.
А я попрошу вас, Панас Спиридонович, мого роду не ображати. Наш рід був справедливий, а ваш взагалі безглуздий.
А ваша матушка була кривоногою. Ой, серце.
А ваш батько був хам і обжера.
Води.
А тітка там взагалі була пліткарка.
Ой, нога оніміла.
О, і самі ви чорт зна що, промоножко.
Де моя шляпа? Де вихід? Де вихід?
І щоб ноги вашої тут не було, мерзотник, негідник, опудало горохове.
Пиродок! Пиродок!
І ця кікімора, оця куряча сліпота, ще сміє робити освідчення.
Ага. Точно, куряча сліпота!
Негідник!
Що?
Так.
Яке освічення?
О, а як же ж? Приходив освідчитися тобі.
Мені?
Негідник?
Мені освічити?
Да, да.
Та чого ж ви мені зразу не сказали? Боже мені погано.
Та ще його фрак випередився.
Ой, вмираю, господи, погано. Повернути негайно! Повернути. Та очкарика, ой, його повернути.
Ой, чорт вас забере.
О.
Я не хочу його бачити. Розбирайся з ним сама.
Облаяли, вигнали чоловіка, а це ви, це ви.
Да. Ага. Я?
Ага.
Сама все почала, я ще й винувата. Ні, говори з ним сама.
Страшенно серце болить. Нога оніміла і в боку штрикає.
Пробачте нас, Панас Спиридонович. Давайте забудемо цю сварку, ложки ваші.
Мої?
Та я згадала, ваші, сідайте. Чаю, чаю, покірніше прошу.
Дякую.
Мамінка казала, ви хотіли зі мною Ой, давайте з вами поговоримо.
Не знаю, з чого почати.
Ой, погода сьогодні пречудова.
І справді чудова погода.
Ага.
Скоро охота буде.
Ага.
Я, Анфісо Петрівна, хотів вам сказати, що ви.
Ну що?
Я хотів прийти до вас додому і сказати вам за те. Ну, за це.
Та за що?
Ну, за то. У мене таке горе. Мій собака Сірко зашкутильгав.
А. Яка прикрість. А чого ж це?
Не знаю. Мабуть, забився або собаки покусали. Він же найкращий собака. Я не говорю про гроші. Я за нього цілих 50 гривень заплатив.
50?
Да.
Переплатили, Панас Спиридонович. От ми за нашого рябка 25 віддали. А він набагато кращий, ніж ваш Сірко.
Що? Рябко кращий за Сірка?
Ну да, кращий.
Та помилуйте, голубушка, він у вас не чистокровної породи.
Та ви що? Я перший раз таке чую.
Та ви придивіться, в нього нижня челюсть коротша за верхню.
А ви що? Міряли чи що?
Міряв. На птицю він годиться, а на крупного звіра не піде.
Та щоб ви знали, наш Рябко син самого лорда, а він, усі знають, породистий, а ваш Сірко старий, як кляча.
Старий?
Да.
Та я за нього 5 ваших рябків де возьму. Таких, як ваш Рябко, по селі он як свиней нерізаних.
От я не розумію, Панас Спиридонович, яка це бджола вас сьогодні укусила, га? То ви кажете, що лужки ваші.
Наші.
То ваш Сірко кращий за нашого Рябка.
Кращий.
Чого ви весь час оце мені тут брешете, га?
Так він у вас не чистокровної породи.
Неправда!
Не чистої породи.
Неправда!
Чого ви кричите, Анфіса Петрівна?
А чого ви брешете? Та вашого Сірка давно пора застрелить, а ви його зрівнюєте з нашим Рябком.
Не кричіть, в мене серце лопає.
А я буду кричати, поки ви мені не скажете, що ваш Сірко гірший за нашого Рябка.
Та що він здох, ваш Рябко?
Та вашому й здихать не треба, він і так уже дохлий.
Замовкніть, в мене розрив серця.
Не замовкну.
Та ну що ж таке? Ну що знову за крики, га?
Маменька, поясніть, будь ласка, цьому пану, чий собака кращий?
Ну, а. О,
Наш Рябко чи його Сірко?
то надзвичайно, що наш Рябко.
Марія Степанівна, так він у вас нечистокровної породи.
Ага. А хоч би й так, та всі навкруги знають, що кращого мисливця, ніж наш Рябко, ніде не знайдеш.
О, серце, води.
Ага. О, ой, та вам оце з вашим серце тільки на печі лежати та клопів давити.
Дави.
А вам хіба собак держати? Та ви самі як собаки.
Щеня!
Свистун!
Собаки! Всі знають, що ви били свого покійного чоловіка. Ой, серце, води.
А ти в своєї мамочки під каблуком, молокосос!
Ой.
Свистун!
Ой.
І взагалі, який ото з вас мисливець, як ви навіть на коняці сидіти не можете.
Ой, і справді нема чим дихати. Ой, нема чим дихати.
Нога, серце.
Помираю. Ой.
Ой.
Боже, помер. Доктора, води!
Помер. Що ми не робили? Так! Ой, ой, Боже. Ой, нещасна я вдова. Ой, Боже, живий. Ой, живий.
Хто ви? Де я?
Ой, так, одружуйтесь, я вас благословляю тому подібне.
Живий. Я згодна.
Хто ви?
Цілуйте, цілуйте.
Я згодна.
Хто?
Та не мене.
Я згодна.
Марія Анфіса Петрівна, я щасливий.
І я щаслива.
Я щасливий. Ой, серце.
Наче гора з плечей.
Обіцяйте, що ніколи не будемо сваритись.
Ніколи, Анфіса Петрівна, я вас. Я вас.
Тільки скажіть мені хоч тепер, що ваш Сірко гірший за нашого Рябка.
Кращий.
Ось і почалося сімейне життя.
Ні, ну краще. Ні, ну краще.
Шампанського, шампанського!
Та краще, ну краще.